Слава Україні! Путін у Пекіні. Володимир Зеленський провів засідання ставки Верховного головнокомандувача. А у Д Т П у Дунаївцях постраждала жінка. Перекритий рух транспорту у обласному центрі та ще більше інформації далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, на все у нас є п'ять хвилин. Розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський провів чергове засідання ставки Верховного головнокомандувача, де учасники зосередились на питаннях фронту та змінах у міжнародній політиці та викликах. На засіданні ставки Верховного головнокомандувача була доповідь щодо захисту берегів Чорного моря, Дунайського регіону, портів та українського експорту. Постійність українських результатів – це постійність підтримки України світом, зазначив президент. Російський диктатор Путін провів у Пекіні зустріч з прем'єром Угорщини. Лідери двох країн обговорили угорсько-російську співпрацю в галузі транспортування газу та нафти та ядерної енергетики. За словами прем'єра, для Угорщини дуже важливо, щоб потік біженців, санкцій та бойові дії припинилися. Своєю чергою Путін заявив, що Ерефією нібито розвиваються відносини з багатьма країнами Європи, включно з Угорщиною, незважаючи на геополітичні обмеження. В Дунаївцях в дорожньо-транспортній пригоді постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка. Учора близько шістнадцятої по вулиці Шевченка автомобіль «Мерседес-Бенц Спрінтер», рухаючись заднім ходом, наїхав на пішохідку. За кермом був тридцятишестирічний житель Вінницької області. Постраждала жителька села Заставля. У результаті аварії жінка отримала травми, її госпіталізували до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. У Хмельницькому сьогодні перекриють рух транспорту через залізничний переїзд у Раковому. Сьогодні з двадцятої до шостої ранку завтра буде перекрито рух через залізничний переїзд у мікрорайоні Ракове по вулиці Якова Гальчевського на ділянці від вулиці Чорновола до вулиці Заводської. Про це інформує міська рада. Хмельницька філія ТОВ «Газорозподільні мережі України» на вказаній ділянці проведуть терміново аварійні ремонтні роботи на газопроводі середнього тиску. Також від сьогодні у Хмельницькому автобус номер три курсуватиме за оновленим маршрутом. Їздитиме з мікрорайону Озерна через центральну частину міста в мікрорайон Дубове. Далі рухатиметься в Ракове. Кінцева ж зупинка – кладовище. Про це повідомили в електротрансі.
У чотирьох скверах Хмельницького заборонили будь-яке будівництво. Рішення, що стосується забудови у зелених зонах міста, прийняли на позачерговій сесії міської ради. Чотири парки і сквери обласного центру отримують статус територій природно-заповідного фонду, де діятиме заборона на будь-яке будівництво. Це парк імені Чекмана, парк Заріччя, сквер імені Скрябіна та сквер імені Івасюка. Сімейство козулі потрапило у фотопастку лісівників на Хмельниччині. Уночі мама з двома дитинчатами прийшли поласувати сіллю до місць підгодівлі тварин в одному з лісів на Хмельниччині. Там вони й потрапили під приціл камери. У Подільському лісовому офісі поділились відео та розповіли, що козулі пасуться зазвичай вранці або в сутінки. До їхнього раціону входить трава або ж листя. Із похолоданням тварин у великій кількості поїдають насіння та плоди. Це дозволяє їм накопичувати енергетичні запаси на зиму. Лісівники ж у холодну пору систематично здійснюють підгодівлю тварин. До цього вже заготовили достатньо кормів. Підписуйтесь на усі соціальні мережі телеканалу «Перший Подільський», аби протягом дня залишатися у інформаційному просторі. Ми є у YouTube, Facebook, Instagram, TikTok та Telegram. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.